Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже незвичайну кабачкову ікру. Цей рецепт точно вас здивує. М'яка, ароматна, ніжна ікра з плавленим сиром, яку можна мазати на хліб або подавати як гарнір. Вона більше схожа на намазку, неоднорідна, але дуже приємна на смак. Готується легко, а результат просто смакота. Молоденькі кабачки, не очищуючи, наріжте дрібним кубиком. Цибулю теж дрібненько наріжте. Моркву натріть на крупній терці. Починаємо з овочевої засмажки. Нарізану цибулю і моркву обсмажуємо на суміші вершкового масла та соняшникової олії. Завдяки вершковому маслу смак виходить особливо ніжним і м'яким. Коли овочі стануть м'якими і злегка золотистими, перекладаємо їх на тарілку. У цю ж сковорідку додаємо ще трохи масла і обсмажуємо кабачки, нарізані кубиками. Вони швидко вбирають аромат масла і стають м'якими. Повертаємо до кабачків моркву з цибулею, додаємо сіль, спеції за смаком і трохи томатної пасти. Все добре перемішуємо і обсмажуємо ще кілька хвилин, щоб смаки з'єдналися. Тепер час для головного інгредієнта – плавленого сиру. Нарізаємо його шматочками і додаємо до овочів. Він плавиться прямо на сковорідці, роблячи масу ніжною, м'якою і дуже смачною. Додаємо приблизно 250-300 мл води і тушкуємо все разом, поки маса не стане майже кашеподібною, але з приємною текстурою. Ось така проста, але дуже смачна кабачкова ікра з плавленим сирком готова. Ідеальна і як тепла закуска, і як холодна намазка. Добре смакує з хлібом, лавашем, грінками чи просто ложкою. Я так найбільше люблю. Якщо вам сподобався рецепт, зберігайте, діліться з друзями і готуйте з радістю. Смачного!